Нещодавно купила машину в Німеччині. Так, дякую, але я не про це, не про те хотіла розказати. А про те, що згадала одну ситуацію з нею пов'язану, яка показала мені дуже чітко різницю в менталітеті між українцями та німцями. Хочу поділитися з вами інсайтом. Машину мені допоміг реєструвати мій друг. Він теж українець, давно живе тут і знає, знаєте, розбирається в цьому і каже, якщо хочеш, я тобі допоможу. Ну, я кажу, да, давай, клас, ну це ж кайф, мені у всьому допомогли. І от розповідаю я про це одному своєму знайомому німцю. І кажу, що реєструвала авто не сама, мені допомогли. А він такий, тю, а чому? Ти впоралась би сама, там все дуже просто. Я кажу, ну, може, я і впоралась би сама, але мені допомогли, це ж круто. А він такий, ну, там просто все дуже легко. Ідеш туди, платиш там, потім і починає так розказувати, знаєте, така інструкція, квест <laughs> на 7 листочків. А я кажу, чекай, слухай, а навіщо я маю цим всім паритися, якщо мені допомогли? Ні, ну просто ти ж дуже розумна жінка, я впевнена, ти би з цим впоралась. Кажу, може, я і розумна, може, я і впоралась би, але ж коли допомогли, це ж круто. Ну, да, це круто, просто я ж кажу, що ти би впоралась з цим сама, це типу, здається тільки, що це дуже складно, але ти дуже розумна, і ти б з цим впоралась. І я кажу, чекай, стривай, ти зараз думаєш, що ти вже 3 рази мені сказав, що я розумна і з цим впоралась, тому що ти вважаєш, що це комплімент? А він такий, ну да. <laughs> І тут мене накрило, я зрозуміла ось цю різницю в менталітеті. Для нас, українців, для українських жінок, коли тобі допомогли, то це, знаєте, так от пощастило. Привід для гордості, да? Можна похвастатись, що а мені допомогли, я нічим полегшили життя, я нічим не парилася. А німці вважають компліментом, і чим би пишалися вони, це тим, що вона сама все зробила. Вона розібралася, вона ж така розумничка, вона ось це привід до гордості. Я сама змогла, без жодної допомоги, я розумниця. І тоді мене накрило, я зрозуміла, да, ось це є різниця в менталітеті. Ті речі, якими ми пишаємось і вихваляємось. Що думаєте з цього приводу? Чим би пишалися ви? Тим, що ви все сама змогла, розібралася, впоралася, поборола цю всю німецьку бюрократію і таки зареєструвала автомобіль сама? Чи пишались би тим, що, блін, клас, в мене є такий друг, що він мені допоміг, я нічим не займалася?